Все, витерла.
Ох, да, давайте перше питання, будь ласочка.
Ким ти працювала раніше?
Бомжом.
Серйозно?
Я не працювала, я тільки прилетіла. Ким я могла працювати?
Та ну до цього ти ж в Україні і в Польщі працювала.
Я? Та то стыдно даже рассказывать, ким я там работала. Бомжевала. Еля, хватит ржать! Ти даш мені записати інтерв'ю чи ні?
Ладно. Чи сумнівалась ти, вийде в тебе зробити манікюр чи ні?
Не сомневалася, бо того, що со мною була Віка.
Такое ощущение, как будто мы рассмеши смешного просто сейчас. И она еле держится.
Я просто знаю, що я в будь-який момент скажу "Віка", і вона як волшебниця вже біля мене, і ручку мені поставить, і фрезу мені цей, і скаже: "Не пиляй ти ноготь, а пиляй вище".
Вот так. Во, можете со мной как с интервьюером разговаривать.
Понимаешь?
А меня серьезно
Я тебе говорю просто.
Видиш, ти, ти її відвлікаєш трошки, да?
давай.
Да?
Ну, в перший день то навпаки було: "Віка, не дивись, бо в мене не вийде". А зараз наоборот, мені треба, щоб вона поставила руку, як правильно надо.
Ага.
Понимаешь? Бо я рагуль, трошечки не з того місця ручки ростуть. Надо, щоб правильно поставила.
Как Леся Никитюк прямо сейчас сидит, рассказывает мне, как
Да.
Аліна, що для тебе було самим таким великим відкриттям на курсі?
Для мене це як на чисту кутикулу туди аж глибоко. <laughs> Ну, бо я перед цим взагалі як рагулі її чистила. Я вам показувала, що то навіть не дочищена була кутикула. Ну, то даже сложно сказати, що там даже чистка якась була, хоча б мінімальна. <laughs> Туди в пазухи вичищати. І тепер вмію не робити там дірочки на ногтєвій пластині, а именно вичищати, піднімати кутикулу, птеригій. Да.
Дякую. Чи будеш ти рекомендувати мене як інструктора для своїх друзів?
Конечно, нет. А чё це вони должны уметь делать так, як я? Хтось должен коряво уметь делать. <laughs> Да, надо клиентов только для себя.
Да?
<laughs> Ні, звичайно, би рекомендувала вас, ви дуже приємна. <laughs> Все пояснюєте, е, що доходить даже до такої куриці, як я. <laughs>
Аліна.
Ну а що, ну я сложный человек, до мене тяжело достучаться, щоб я щось поняла. А ви молодець так.
Ну, повірила.
Все вложили в той мозок.
Респект кинули вам.
Отак постучала, да?
Да. <laughs> Все вложили, все, що туди надо. Не все, конечно, ще надо, але <laughs> за цей курс все, що надо. <laughs>